Добрий ранок. Сьогодні у мене влог такий на домашньому. У мене знов прибирання на кухні буде. Хочу поснідати і зробити собі найсмачнішу каву американську, яку я вам ще дуже давно показувала. Вона супер смачна, я її обожнюю. Також будемо вмиватись. У мене щось попріщило, піпець, як в останній час. Я тут наліпила патчі. Потрібно ще погуляти з собаками та зайти на нову пошту. Бля. В мене ще прання та інші справи по дому. Ви бачите перед собою капусняк. Капусняк обыкновенный. На вулиці піпець як холодно. Блять, Кіра, Джесі. Джесі! Mm. Це відвал просто всього. Ой, взагалі не зрівняється з тим, що продається в супермаркетах. Якщо ви не пробували ось цю каву, я вам зараз прикріплю, ви втрачаєте дуже багато всього. Це неймовірний смак крем-брюле, горіхів і гарбуза. О боже, балдеж. Господи, боже мой. Через те, що холодно в кімнаті, майже нічого не просихає навіть за день. Я вже перевдяглася і швиденько відправляємось на пошту. Навушники, камера, сміття. Короче, що ми заберемо на пошті? Осінню піжаму, шкарпеточки, точніше капці, потім светр. Потім я замовила осінню свічку та ще осінню каву. Дякую. Що коїться в моєму коридорі? Кірусічку. Це вже кінець влогу, зараз буду йти відпочивати і ще розвішувати білизну, яка не може ніяк допратися. І, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Муа.